Пенсії дві тисячі двадцять чотири, що змінилось з першого червня і чи буде підвищення виплат. У червні дві тисячі двадцять четвертого року працюючі пенсіонери в Україні автоматично отримують підвищені пенсії завдяки перерахунку, що враховує їхній страховий стаж та доходи. Перерахунок торкається пенсіонерів, які працювали понад двадцять чотири місяці після останнього перерахунку або досягнення пенсійного віку, і включатиме доплати за квітень та травень. Абоз ю ей розібрався, які критерії потрібні для перерахунку. Він здійснюється автоматично на основі даних з Державного реєстру застрахованих осіб. Перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів проводиться на основі інформації про сплату єдиного соціального внеску за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Пенсіонери отримують підвищені виплати, що включатимуть підвищення за квітень та травень. Основою для цього є тривалість страхового стажу та дохід, з якого розраховується пенсія. Перерахунок торкається пенсіонерів, які після призначення або попереднього перерахунку продовжували працювати і на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року мають двадцять чотири місяці страхового стажу. Відпрацювали менше двадцяти чотирьох місяців, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії минуло два роки. Після перерахунку пенсій у квітні підвищені виплати пенсіонери почнуть отримувати у червні з доплатою за квітень та травень. Причиною затримки є квартальні звіти, які роботодавці подають до десятого травня. Розмір підвищення для кожного пенсіонера визначається індивідуально на основі тривалості страхового стажу та доходу. Підвищення може обчислюватися з того заробітку, з якого була нарахована пенсія при її призначенні, або з заробітку, який людина одержувала, працюючи після призначення пенсії. Перерахунок здійснюється автоматично без необхідності особистого звернення до Пенсійного фонду України, Ф У. Окрім підвищених пенсій, пенсіонери, які проживають у районах активних або потенційних бойових дій, отримують додаткову допомогу від Управління Верховного комісара О О Н у справах біженців, У В К Б О О Н. Виплата цієї допомоги буде проведена без необхідності звернення з боку пенсіонерів, прямо на їхні банківські рахунки або через поштові служби.